Окупована спадщина кам'яні вишиванки Нової Каховки. Виставка з такою назвою відкрилася в Одесі в одному з парків відпочинку «Просто неба». Організатори й учасники проєкту зібралися разом, аби розповісти одеситам про своє рідне місто, чому поїхали з нього через окупацію, але дуже чекають на скоріше його звільнення. Експонатами виставки стали ілюстрації будівель Нової Каховки, у зовнішньому оформленні яких брав участь український художник-монументаліст Григорій Довженко.
Коли ми почали говорити про те, що це місто будувалося в такий короткий час третьої хвилі національного відродження по Другій світовій війні, коли Сталін вже помирає, і у тих художників, архітекторів, у Олександра Довженка, у всій інтелігенції українській з'явився такий шанс от просто вибухнути тим українським національним відродженням, вони змогли це зробити суто в Новій Каховці.
Під час експозиції провели майстер-клас, де учасники заходу мали змогу пофарбувати кам'яні візерунки та відтворити автентичні копії старих орнаментів. До речі, розчин підготували за рецептом скульптора Григорія Довженка, автора кам'яних вишиванок у Новій Каховці.
Попередньо прогрунтувавши ці елементи вишиванок, це, до речі, це на дитячому садочку «Лисичка». Тобто Григорій Довженко не тільки щось там собі різьбив, а тоді, коли він почав свою роботу на будинках, там вже щось жило, щось працювало. І тому він розумів, що це дитячий садочок, туди він вплітав в орнаменти тваринок.
Волонтерка Світлана Ботченко народилася та виросла у Новій Каховці. Згадує свої почуття, пов'язані з рідним містом.
Тільки коли почали ми шукати архіви, спільно працювати, відновлювати фасади, і ми вперше побачили, в якому місті ми живемо. У нього з'явилась душа, у нього з'явилась пам'ять, у нього з'явилась цінність. От насправді, от буквально перші 30 років свого життя я думала, що це просто місто, як тисячі інших. Тепер воно одне і унікальне для кожного, хто покинув його.
У всіх містах України, по яким мандрує виставка, вона збирає локально мешканців Нової Каховки, кажуть організатори проєкту.
Ми зробили таку мандрівну виставку, яка їздить Україною і іншими країнами, там, де компактно поселяються наші мешканці. Тобто місто йде за нашими мешканцями. Вони в окупації, місто в окупації, вони в евакуацію, і місто за ними приходить до кожного. Ми з'єднаємо, об'єднаємо здесь наших, хто здесь получили прихисток, хто тут. Громади, які прийняли, їм теж цікаво.
Виставка «Окупована спадщина. Кам'яні вишиванки Нової Каховки» вже більше року мандрує містами Європи та України. Вона була у Варшаві, Вроцлаві, в Загребі на парламентській асамблеї «Кримська платформа», в Івано-Франківську, у Львові декілька разів. Тепер експозицію побачили й мешканці Одеси.